Ось такий стіл для приготування їжі та декілька палаток позаду мене. Саме в таких умовах учасники АТО вже більше десяти днів пікетують Львівську міську раду. Е, Як ми бачимо, е, як його вже назвали Львівський майдан, е, все більше і до нього долучається все більше людей. Особисто я вже нарахував дев'ять палаток. Е, Зараз біля мене знаходиться один із учасників цього довготривалого пікету. М, Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Андрій.
Андрій, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, яких е, головних результатів вам вдалося досягнути за ці неповні два тижні?
Е, На даний час нам ніяких не не вдалося досягти результатів. Е, Були два рази перемовини з міською владою. Е, Ті, що ми умови видвигали, м, ми не добилися. Міська влада свої ставить умови, на жаль, які вони нам не підходять.
Е, Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи могли ви провести невеличку екскурсію спеціально для наших глядачів, щоб люди побачили, в яких умовах ви цілодобово пікетуєте?
Так. Це є, <clears throat> де ми відпочиваємо, де особисті речі знаходяться, де інструменти, як потрібно, є. Ходіть далі.
Ходіть, подивимося.
Є наші прапора, які нам передали наші побратими з Сходу. Є наша палатка, де ми тримаємо всю їжу. Ось. Все, є навіть закрутки, є, люди нам допомагають, самі теж підносять нам е, їжу. Є наша штабна палатка, де ми постійно збираємося, проводимо наради. Є е, сама більша палатка, де ми всі збираємося, е, всі, е, хто приходить, хто долучається до нас. Проводимо так, також е, наради, е, долучаємо інформацію, яка відбувається. Також до нас долучилися і перевізники, в тому числі, так само. І стараються наші побратими долучатися, і в- хто є тут е, у Львові.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі вдається підтримати бійцівський дух? Зараз прохолодно у Львові, взагалі як тримаєтеся стільки днів?
Е, Стараємося не втрачати е, цей дух. Е, Ну, <laughs> е, завдяки людям, які нас підтримують, які приходять, е, підписуються, нас підтримують, завдяки ним наш дух не падає.
Е, Зрозуміло, дякую вам. Е, Нагадаю, що учасники пікету обіцяють мітингувати, допоки влада не почує їх. Отож, ми стежитимемо за е, всім перебігом подій.